Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні такий сонячний день. В принципі, всі готуються до Пасхи, але я вирішила, я так як не готуюсь, то я вирішила, що треба записати якесь відео, розказати, бо я вчора трошки чаклувала тут, розбирала свої лаки, які в мене є, і вирішила спробувати залакувати деякі сторінки. Хочу з вами поділитися просто інформацією, щоб ви просто знали і не витрачали там якісь супердорогі кошти на якісь лаки аерозольні, ті, що коштують там по, ну, тобто 300-600 гривень. Тому хочу з вами поділитися інформацією. Ви бачите в мене цю красу. Це на друк замовила. Кого нема, можемо полистати, з вами подивитися. Мені дуже подобається ця. Зараз почекайте, я все приберу. Дуже класна розмальовка. Спочатку, якщо чесно, вона мені не сподобалася. По тих референсах, тих фотографій, які я бачила, да, там в групах і так далі. Але потім я якось придивилася і вирішила, що все ж таки, ви знаєте, всі оці розмальовки, які от 10-й, 11-й том, вони настільки вже заюзані, вибачте за слово, що просто, ну, ти вже ці картинки, ти їх вже не хочеш розфарбовувати, тому що вони вже всіх. Вони вже всіх, і тобі просто важко, не то, що важко, тобі вже ти типу дивишся на ці картинки і такий, ну я вже все, типу, я вже перегорів, знаєте, цими мальовками, вже не хочеш абсолютно їх розмальовувати. Тому я переглянула ще цю. Я хотіла взяти Best of Nature. <laughs> Ладно, моя англійська суперова. Але я теж передивилася і, в принципі, непогані там картинки, там збірка з усіх попередніх томів. І, в принципі, так як у мене не всі томи абсолютно, і взагалі навіть і близько там не всі томи, <laughs> скажімо так. Тому я вирішила, що це буде класний варіант Best of Nature. Але мені попалася ця, і я вже, знаєте, переглянула той Best, і така вже думаю, ну, блін, тут теж ці картинки, які вже були скрізь. Якось вже хочеться, знаєте, щось таке, щось нове вже. Хоча там непогані картинки. Ще мені подобаються сезони. Там теж непогані картинки. Тут ви бачите, що багато, дуже багато розворотів. І це мене підчепило. Хоча я не фанат розворотів. Я малювала тільки один в смурфіках розворот, і він мене просто, я чуть не сказилася, якщо чесно. Але я все ж таки беру виклик і купую цю, замовляю, тобто цю розмальовочку і Все ж таки, у мене є навіть пару, можу показати вам розворот. Опа! Вирішила його намалювати, дуже сподобався. Він дуже залакований, як ви бачите. Клас. Дуже кайфанула вообще. Малювала, звичайно, я не один день. Тобто це не за один день все розфарбовувалося, але все ж таки дуже, ну, дуже цікаво розмальовувати. Якщо чесно, тут є і мілкі, такі дріботенькі, таке щось. Тут є таке і великі фрагменти. Тобто тут, типу, це не для новачка, звичайно, але ось це теж я недавно намалювала ось цю красуню. Мені дуже подобається така вона. Ех. На відео взагалі все по-іншому показує. Ха. Але чомусь так темно тут, а геть дуже видно. Ну, в мене не вистачило ручки, я вирішила чорним тут замалювати. Ну, в принципі, окей, наче тінь. Я вам скажу так, що у мене дуже сильно закінчуються маркери. Я просто не знаю, що з цим робити. Я не знаю, які маркери замовляти. Будемо зараз, до речі, спілкуватися на тему маркерів трошки пізніше, після того, як я про лак розповім, тому що маркери мене починають розчаровувати. Я вже просто подумаю, які мені купити, і не знаю, які. Тому зараз будемо це обговорювати. Так. Це ми глянули. Що, знову ж таки, зараз розкажу про лак. Це лаковано цим лаком. Просто я брала така веєрна у мене щіточка, наче пилюку просто збивати. І ось цим лаком у мене було залишилось від картин. І я його розфарбувала. В принципі, воно сохне дуже швидко, нічого тут не липне, він глянцевий, так. Ну, від цього нічого не хужіше. Тобто, якщо чесно, мене ці файлики вже трошки підзадовбали, тому я вирішила зараз активніше використовувати лак. І зараз покажу матовий лак. Ось тут я використовувала матовий лак. На цих двох сторіночках. Я тут трошки дофарбувала, бо вони трошки такі страшненькі були, якщо чесно, там вже ну, вони і так страшненькі. З кольорами тут не дуже, але все ж таки. Тут і використовувався матовий лак. Його абсолютно не видно, якщо ось так передивитися, як будто просто сторіночки розфарбовані. Я навіть сказала, що це полуматовий, ну, тобто тут нема. Ну, якщо потерти, вони абсолютно не шкодяться, тобто все окей. Ну, нічого там не стирається. Тобто, якщо потерти обичні, намальовані, то, звичайно, у вас там буде видно така чорна зверху потертості. А тут все ок. Так що, в принципі, можна ним всі картинки позамальовувати.
Головне не забути, які ти замальовував, тому що тут абсолютно не видно, що ти замальовував. І зараз я покажу лак. Ось він. Це меблевий лак, який я купила для свого стола, якого я перекрашую. Там старий в мене стіл такий, я його затерла гарненько, зашліфувала і там заробила, ну, такі дирочки замазала і купила оцей лак, покрашу в білий і цим лаком зверху пару разів пройдуся. Але, слухайте, тут не написано, да, що шовково-матовий. От. Така бадья, вона стоїть 300 гривень, ну вам вистачить його на все життя. Вам вистачить його на все життя, <laughs> якщо чесно. Тому що, ну, тут два рази ти береш на кісточку, якщо вона у вас широка така, тому що у мене широка, зараз я вам її покажу, чекайте. Ось я прийшла. Ось ця кісточка. Ви просто тупо набираєте один раз, отак, ля-ля-ля-ля-ля, до половини його вистачає. Або ось так, гарненько розмазуєте, щоб воно висихає, воно спочатку біле таке, потім висихає і все окей. І другий раз отак повненьку набрали, хорошо. І так хоп-хоп-хоп розмазали, так гарненько по бокам. Тут все. Ви представляєте, наскільки вам цього лаку вистачить? Ну, типу, якщо я вже цією піздюлькою, вибачте за матюк, малюю, ну, вже два розворота розфарбовано, і ще там, по-моєму, я пару цих розфарбувала. Але є один нюанс, що якщо є ручка, то є можливість того, що ручку розмаже. Ручку розмаже трошки. От. Ну, це ще треба пофіксити. Якщо стара ручка, може і не розмаже. Треба пофіксити цей варіант, тому що в мене були смурфики. Я не скажу, що я прям відразу почала мазати його. Я, по-моєму, там через день, після того, як намалювала, тобто воно могло вже просохнути 300 разів і типа все. Ну, не знаю. Треба ще поюзати цю штуку і зрозуміти, да? Тобто я не знаю, де. Ну, просто ці файлики, воно виглядає трошки не дуже, якщо чесно. Тобто хочеться, щоб ти... Але воно закручується, да. Ну нічого, під прес можна положити, просто так ложите всі мальовки на нього, і воно спокійно, абсолютно спокійно назад вирівнюється. Це ж папір, ну, типа, це ж не желізо яке, що ви. Так, у мене ще один варіантик лаку. І тут я Брала цю сторіночку. Вчора я її перемалювала, тобто я її краще, думаю, вона була дуже страшна. Якщо що, я прикріплю тут фото, я сфоткала її, щоб ви побачили, що вона була не дуже класна. Тобто я її тут домалювала, чорним краще обвела, тут у мене золотий, трошки розмазався, ну це класика жанру. Якщо ручку ложити на акрил, то ручка не висихає, вона не висихає, запам'ятайте це. По крайній мірі, ось така проста якась з Аврори, типу, тобто, я не знаю насчет Ланго, Ланго взагалі, по-моєму, по акрилу не малює, тобто, no. Ви нічого не намалюєте по акрилу ручкою, вона просто буде, просто будуть полоски і все. Тому я його трошки реставрувала і вирішила залакувати. Але так, як у мене тут ручка, ось тут, бачите, як лак ліг, цікаво. Так як у мене тут ручка, я зрозуміла, що вона просто, і так як вона не висихає, я зрозуміла, що вона просто, я її отак просто розмажу і все, і буде такого. І я вирішила взяти лак для волосся. У мене такий лак, маленька така бутилочка, щось там 160 гривень чи 120, чесно не пам'ятаю, недорого. Тобто я собі купила, щоб у мене був, бо іноді треба. От. І я ним так шур-шур-шур-шур на вулиці. Пару раз так пройшлася. В принципі, видно, що воно дивно лягло, але слухайте, воно, я взагалі-то думала тільки тут пройтися. Типу, думаю, я тут пройдуся, щоб воно просто його туди приліпило, цей, да, оцю ручку. Але потім, я думаю, потім вже полакую, типу, як обично. Але потім думаю, ну спробую, ну що ж я, <laughs> дівчата лак, ну вони всі ось брали лак, а в мене просто це, я не знаю, вони, може, різні по структурі. Він такий дуже легкий, не липне волосся, тобто це дуже класний лак, якщо чесно. От. В принципі, окей, я так зрозуміла, я так і ногтиком поюзала тут, і все, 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 все. І, в принципі, мені сподобалось. Але, бачите, ось тут треба було краще, мабуть, його розпиляти. Ну, це вже такі нюанси, в принципі, яких можна надалі позбуватися. І далі я думала реставрувати всі свої страшні картинки, а потім я вирішила, що, блін, ой, сорі.
Це ж моє, це ж мій початок, це ж моє таке початок мого творіння. Це ще такі були у мене маркери, такі самі дешеві за 500 гривень. Там цілий такий був, прям чемодан розкладувався. І я собі думаю, ну блін, ну як я отак от візьму це, перемалюю, ну і що, типу. Це ж моя якась така, що я ще цю дофарбувала. Бо тут, до речі, прикол в тому, що деякі маркери, вони просто почали десь кудись діватися. Тому я її трошки домалювала обличчя і чорним тут обвела, бо воно почало стиратися. І отут ще оцей, типу, каміння, це чи що, воно теж почало якось, як будто розтворяється краска, чи що, я так і не поняла, в чому прикол. Треба полистати тут, де в мене старіші малюнки, може тут теж таке. Ось цю б непогано було під лак. Тут я дивилася, думаю, боже, це таке страхіття неземне, що просто капець. Але думаю, ну як? До речі, ось тут видно, як дивно краска, як будто вона висихала. Ну, не висихала, а як будто вона розтворяється. Ну, окей. А, до речі, воно під лаком. Слухайте, боже, я ж забула, що я вчора... Боже, оце ж бачите як? Треба або сразу все робити, або не робити нічого. Я забула, що я його полакувала вчора. Це прикол. За рахунок того, що бумага дуже плотна, така це, мабуть, якась 200-ка або 160-180 міліграм, тому тут отак воно не закручується, взагалі дуже удобно, але листати не дуже удобно. Ну, ця картинка, це перший раз я купила Ланго, і я така була рада, я прям вообще я не розуміла, що зі мною сталося, наче яке то якась магія, оці маркери, це просто... Це таке в мене було впечатлення перший раз. <laughs> Ну, коротше, ви мене зрозуміли, в принципі, да? От те, що я розповідала. Так, хочу зараз про маркери поговорити. Мене почали не влаштовувати маркери Ланго, тому що ти береш новий маркер, ти помалював один раз, і в тебе цей наконечник, він просто стає отаким, отаким. Все, ти вже наступні картинки не можеш навіть нормально, адекватно десь провести ту лінію, щоб вона була тоненька, чи да, попасти в якийсь уголок, де в тебе там, да, отак от попасти гарно, щоб воно не вилізло чорт куди. І мене це почало дратувати, оскільки в мене багато Я купила, ну, небагато, в мене там пару наборів, які типу на всякий випадок, тобто плюс до голубого я купляла, і плюс до зеленого. І коли я вже беру нове, я така думаю, ну то вже таке, воно вже розмалювалося, все, я беру новий, все. Закінчився той старий, все я його відклала, беру новий, рисую один малюнок, рисую другий, і він просто стає оце мене. Зараз покажу, воно просто розхлябане. Тут не видно, бо це, скоріше, що новий, більш-менш. Ну, ви мене зрозуміли, я думаю, про що я кажу. Тому що, ну, тут всі люди, які розуміють, в принципі, логіку мого. За оці темні я взагалі мовчу, тут взагалі якийсь треш, всі полосять, половина полосить, половина щось, блін. Коротше, я недовольна Ланго, скоріш всього, що я не буду більш докуповувати. По-перше, кольорів немає як такових. Тобі постійно треба, тобто тобі оці там, перші, наприклад, візьмемо зелений набір, ось я зараз покажу. І, скоріш всього, це мій плюс набір. Я собі купила ще один набір, щоб у мене... І все. І мені... Я не буду користуватися, скоріш всього, цими всіма. Так як не користуюсь ними на полочки. Тобто я їх не использовала. І, скоріш всього, що я і ці не использую. Вони просто будуть лежати. А оці в мене вже всі заюзані, все, вже по другому кругу пішли, бо вже перший набір закінчився, вже я тут забрала всі, все, їх вже нема. Шостий тільки остався. Ну, це проблема темних кольорів. Я розумію все. Я стараюсь, в принципі, внедряти і світлий кудись, тобто навіть де якісь, тобто варіювати якісь варіанти, щоб не було такого, що я беру один і той самий зелений. Я стараюся і в гуангі брати, і тут, і там, і этот брати, господи, забуваю, зібів. Ну, не знаю, що сказати. Я все ж таки зупиняюся на гуангі, і, скоріше всього, що це буде або 168, або 120. То що в мене дуже багато ще залишилось, і я не знаю, куди, як мені їх заюзати. Я не люблю, коли в мене щось залишається, воно пропадає. Мені дуже жаль. Типу, цей матеріал, він дуже дорогий і він дуже складно. Ці гроші так складно даються. Я вибачаюсь, не хочу нити зараз, чесно.
От, я просто живу сама і заробляю сама собі на всі свої витребеньки, у мене вже купа собак і так далі. Тому я стараюсь якось, щоб все в мене було задіяне і нічого не було викинути, чи тому що продавати вже ти їх не продаси, так як вони вже використані майже всі. І вже, ну, типу, це було б негарно продавати беушні такі, знаєте. От. Та воно навіть не продасться. За ручки тут питань нема, тут, в принципі, вони будуть лежати і нічого з ними не станеться. Мільйон років вони можуть лежати, ці ручки, типу, а от, наприклад, акрилові маркери, їх треба або постійно це отако шмаргати, щоб там воно не підсихало і так далі. Ну, коротше, такі якісь розмови, знаєте. Все позакінчувалося, все вже. Ай, не знаю навіть, що казати. Скоріше всього, на наступний місяць я куплю собі великий цей набір, Гуанга 120, скоріше всього, це буде. Тому що мені, в принципі, вистачає маркерів, але багато темних позакінчувалося. Я вам зараз покажу, скільки в мене закінчилося. Це буквально оцей місяць. Буквально за цей місяць у мене коробка наповнилась десь отак. Це оце реально за цей місяць тупо все почти. Тому що прийшов їхній кінець, <laughs> скажімо так, да і все. Ну, типу, що тут казати? Прийшов їхній кінець, причому самі неожидані маркери. Оцей, наприклад, це для мене взагалі вже, куди я його використовувала, що він закінчився, це, звісно, інтересно. Але нема. Оцей самий улюблений. Всі його знають, він такий темний, скрізь підходить. Ну, коротше, голубі ось пішли. Ну, коли би не зрозуміли. Коротше, коричневі. Так що це реально наповнилось буквально за місяць дуже швидко. Я прямо так от кидала ці маркери, тупо кожний маркер. Я беру маркер, я вже його, ну, типу, я відчуваю, що йому вже кінець підходить, то це його останні якісь хвилини життя. Я там щось, ну, на великі ділянки, звичайно, я такі не беру, чуть-чуть там щось підберу, все, до побачення. Ну, коротше, отак. Нема що сказати абсолютно. Зараз буду, мабуть, сидіти лакувати всі малюнки.
Що робить? Матовим це буду, мабуть, лакувати, бо в мене того нема. Все залакую і хай стоїть. Треба просто якусь позначку ставити, що воно залаковане, якусь таку кружечок, якийсь щось таке. Тому що дуже важко потім зрозуміти, де ти лакував, а де ти не лакував, як оце тут, да, от я собі пішла. Ну, все. Хотілося б, звісно, його подреставрувати, але я залишу так, як є, цю даму. Тому що це все ж таки мій початок малювання, моє таке натхнення. Я дуже хотіла, мені дуже подобалося, така була щаслива. Я і зараз щаслива, але зараз не так щаслива, звичайно. Коли ти щось купуєш, ти завжди такий щасливий, ти купуєш, сідаєш, малюєш, та спина вже горбом, але ти малюєш, все одно те все болить, але ти малюєш, сидиш і все під серіальчик, якийсь під цей. Добре. Дуже дякую, що ви мене вислухали. Я надіюсь, вам допомогли мої якісь такі поради. Ви щось для себе візьмете і обов'язково напишіть мені в коментарі, якщо ви спробуєте якісь із варіантів, які я сказала, і, можливо, якщо можливо, не знаю, що я почала говорити. Я вам дякую вам. Пишіть коментарі, якщо ви щось спробували, вам сподобалося або не сподобалося, щоб я знала, що ви дійсно дивилися і дійсно з моїми порадами, так сказати, воспользовались, да? <laughs> Скажімо, суржиком. Все, дякую вам, гарного дня, гарної паски, смачної ковбаски, всім па-па.